Всім привіт! Думаю, кожному городникові знайома ситуація, коли одночасно стигне занадто багато помідорів. З'їсти їх всі неможливо, і вони починають псуватися. Цього можна уникнути, якщо використовувати овочі для приготування томатної пасти. Помідори миємо і вирізаємо місця, де кріпилася плодоніжка. Нарізаємо їх на скибки або великі шматочки. Для пасти можна взяти прим'яті томати, які втратили товарний вигляд, але зіпсовані і підгнивші частини обов'язково вирізаємо. Наше завдання – подрібнити овочі в пюре і позбутися від шкурок та насіння. Найпростіший варіант – це соковижималка. Але якщо такого приладу в наявності немає, подрібнюємо помідори блендером або м'ясорубкою. Щоби шкірка і насіння легше відділялися, масу можна поставити на вогонь, довести до кипіння і трохи проварити. Для м'яких і дуже стиглих томатів вистачить кілька хвилин кипіння. Але якщо вони були тверді і погано подрібнилися, варити слід 20-30 хвилин. Тепер знімаємо каструлю з вогню і даємо трохи охолонути. Після цього проціджуємо і протираємо сік через дрібне сито. Шкурки, що залишилися в ситі, видаляємо. Далі є два варіанти приготування. Перший – це зцідити сік. Я заливаю всю рідину в поліпропиленову торбу і підвішую над мискою. Підвішувати в сумці зручно, тому що в неї є ручки. Але можна використати мішок з-під цукру або борошна. Вони з такого ж матеріалу. Переплетені волокна пропускають рідкий сік, а м'якоть залишається всередині. Крім синтетичного, можна використати і полотняний мішечок з марлі в декілька шарів або іншої тканини. Так висіти помідори повинні кілька годин, поки сік не витече. Почала проціджувати я ввечері. До ранку в торбі залишилася невелика кількість густої м'якоті і набігла ціла миска прозорого соку. М'якоть я переклала в каструлю. Тепер ставимо її на плиту і доводимо до кипіння. Варимо близько 20 хвилин. Мішати потрібно часто, інакше густа маса почне стріляти і може пригоріти. Інший спосіб приготування полягає в тому, що замість зціджування в мішечку сік виварюють близько 5 годин на плиті або в духовці. Але в такому випадку потрібно постійно стежити за процесом і часто помішувати, особливо коли маса почне густіти. Мінусом цього варіанту є великі витрати газу або електрики і прив'язка господині до плити, а в спекотні дні стирчати 5 годин біля плити приємного мало. Нерідко в масу додають цибулю, сіль, перець, корицю та інші спеції за смаком. Але це вже виходить не томатна паста, а соус. Я нічого не додаю. Пасту розкладаємо в стерильні банки і закатуємо кришками.
З 10 кг вихід готового продукту близько 1 літра. Пізніше, якщо відкриту банку томатної пасти не використовується повністю, залишок в баночці потрібно просто залити невеликим шаром олії. Вона закриє доступ повітря до продукту і не дасть запліснявіти при зберіганні. На цьому все. Спасибі за увагу. Якщо інформація виявилася вам корисною, буду вдячна за лайк. І до зустрічі в нових відео.